З п'ятнадцятого січня на Хмельниччині прогнозують значне похолодання. Вже найближчої ночі температура повітря, ймовірно, опуститься до десяти градусів нижче нуля, надалі морози посиляться. Найхолодніше буде на півночі області. У п'ятницю вдень там похолодає до тринадцяти градусів морозу. У центральній частині області очікується до мінус дванадцяти. Найтепліше буде на півдні – мінус шість – вісім. Протягом всієї доби на території області сніжитиме. У ніч на суботу температура повітря на півночі Хмельниччини опуститься до поділки мінус дев'ятнадцять, а вранці шістнадцятого січня у Шепетівці стовпчик термометра покаже мінус двадцять один. У центральній частині буде на кілька градусів тепліше. Зокрема, у Хмельницькому в суботу вночі очікується до мінус шістнадцяти, вдень мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять. На півдні морози будуть слабші. Нічна температура повітря сягне мінус одинадцяти, вдень мінус одинадцяти, мінус тринадцяти. Сніг цього дня прогнозують лише на півночі області, решта територій без опадів. Міцні морози протримаються і вночі сімнадцятого січня. На півночі та в центральній частині області очікується до вісімнадцяти градусів із позначкою мінус. На півдні – мінус одинадцять, мінус тринадцять. У неділю вдень температура повітря місцями почне підніматись. У Хмельницькому районі та на Кам'янеччині потепліє до семи градусів нижче нуля. На Шепетівщині буде холодніше, очікується мінус тринадцять, мінус сімнадцять. Останній день тижня буде хмарним, але майже без опадів. Невеликий сніг можливий лише вночі у центральній частині області.